Затримав вас багато. Я від товариства Олекси Тихого. Ще в сімдесятих роках Олексій Іванович сказав таке: Україна – це одна шоста,
Донеччина це.
Донеччина – це одна шоста всієї ес ер ес ер. І яким шляхом вона піде, її розвиток, таким вона стане для, прикладом для всієї країни. Вона може піти шляхом нормального розвитку, а може піти ганебним і холероподібним. Ось. Це було сказано в сімдесятих роках. От ви бачите, ми зараз це бачимо. Це наш земляк передбачав тоді. От, ви всі вчителя, ви повинні його розуміти краще за мене. І отак ми пішли таким ганебним, бачите, люди похватали зброю, пішли на барикади, пішли, е, устроїли бунт проти нашої країни, е, потім ви, вимазалися багном, проводячи цей ганебний референдум. От, і так ось ми зараз у такому стані. Якби був тут Олексій Іванович, ми б у нього спитали. Дуже хотілося б спитати, як, що буде далі. Ця людина, мабуть, нам би відповіла. Відповіла. Я хочу подарувати нашим, ось тут у мене гімн Олексія Дружківки, я хочу подарувати Олексію Дружківській школі. От, тут його, це слова цього гімну затверджені, затверджені на сесії селищної ради нашої. От. А для методкабінету я хочу подарувати тут, значить, такі брошури, це вже останні, які ми друкували в Донецьку, наше товариство. Це Тарас Шевченко про мову. Це із книжки Тихого «Мова народ». Це та частина, де саме йдеться про українську мову. А також відеоматеріали. От Шевченко поезія, Наймичка, мультфільми українською мовою, також актуальна інший Челсі. Да.
Да. Дякую.
Це вам, ага.
Дякую. Ну що, всім дякуємо за роботу в конференції і бажаємо успіхів у вашій надзвичайної ваги справі. Будь ласка, до побачення.
А, всех снимайте. Да.
Спасибо.
Да, не, я думаю, как оно. Да.